Сьогодні сирно-маковий рулет в лаваші. Спочатку беремо вишні, ті, що ми з вами влітку закривали в своєму соці, і зіллємо з них сік, залишимо, щоб вони трішки просохли. А ми поки що займемося сирною начинкою. До сиру розбиваємо три яйця, додаємо три ложки цукру, ложку сметани, три ложки крохмалю. Краще брати кукурузний, але якщо немає, то підійде й картопляний. І гарненько все це перемішуємо. Можна блендером, але так як в нас зараз немає світла, я буду це все робити рукою. Наша бабуся блендер, так кажуть мої онучата. Тоді беру великий лаваш, їх тут два штуки в пакеті, одненький відкладаю, а один намащую половиною сирної начинки. Стараюся розподілити по всій площі лаваша. А тоді поверху викладаю другий лаваш і будемо накладати сирну начинку плюс із маковою начинкою. Сюди я також трішки додала крохмалю, гарненько вимішую і змащую другий лаваш. Так же само по всій площі лаваша. А тим часом вишні наші гарно стекли від рідини, розкладаємо їх поверху. Ми дуже любимо поєднання маку із вишнями. Їх потрібно трішки втопити в макову начинку. А тоді дуже акуратно скручуємо обидва лаваші разом. Ось такий довгий рулет викладаю по діагоналі на деко і змащую зверху яйцем. Поверху можна притрусити кунжут, льон і ставимо в духовку на півгодини. І ось результат. Такі красиві і смачні завиванці ми отримали. Для склянки чаю або компоту саме враз. Смакуємо ми і вам смачного!